Усіх вітаємо! Сьогодні ми розглянемо, як себе почувають ноути з початковими відеокартами Nvidia RTX 2060 у декількох сучасних популярних іграх. Протестуємо це на прикладі Lenovo Legion 5, у якого якраз встановлена ця відеокарта та процесор Intel Core i7 10750H. По пам'яті 16 ГБ DDR4 у двоканалі з частотою 2933 МГц та M2 SSD на 512 ГБ. Ще з важливого це дисплей 15,6 дюймів, Full HD роздільна здатність та частота оновлення 240 Гц. Ця конфігурація була дуже популярною і цікаво подивитися, як подібні ноути впораються з сучасними проектами, оскільки тільки початок 2025 року тестувати будемо у популярних іграх 24-го. Запустили Path of Exile 2, в нас Full HD та Nvidia DLSS на якісті. Усі інші налаштування по стандарту на високих. Давайте глянемо, скільки буде кадрів. Бачимо близько 70 кадрів. Коли не дуже багато супротивників на екрані, треба знайти побільше їх та глянути. Так, поглянемо, тут їх дуже багато. Ось тут можна поглянути, але треба не здохнути, що дуже важко. <laughs> Погано, що я не бачив, скільки було кадрів. Спостерігав, щоб не здохнути. Цікаво, як вони будуть її оптимізувати далі, бо це ранній доступ. Розробники казали, що він буде тривати десь від півроку, мабуть, рік. Мабуть, наприкінці 25-го року вони зроблять вже фінальну версію. Будемо чекати. Поки що доволі непогано грається навіть на нашому бюджетному ноутбуці. І це прикольно, можна буде насолодитися цією грою. Хто фанат, кому таке подобається, чом би і ні. Все непогано йде. Можна буде трошки знизити налаштування, щоб стабільні 60 були, тим паче є DLSS. Більш на те вони повинні її оптимізувати ще більше під різне залізо. Так що без проблем можна грати на цьому ноуті. Helldivers 2. В нас Full HD роздільна здатність на балансі рендер. Усі інші налаштування на середніх, пресет середній. Давайте глянемо, скільки тут у популярному мультиплеєрі буде. Ух, пачка йде. А ну як на них гранати працюють.
Ух! Кадрам поки що бачимо близько 40. 40-50. Коли багато супротивників на екрані, мабуть, до 30 буде опускатися. Але це грабельно, є куди знизити налаштування. Треба було, мабуть, якийсь автомат брати. Хоча дрон їх розбирає цим лазером. Давайте повернемося на мейн пушку нашу. Так, 40-45 кадрів. Але досить непогано грається. Можна насолодитися, побігати з пацанами. Ух, що в мене так шарахнуло. Це не мій дрон. І поглянемо на God of War Ragnarok. В нас Full HD роздільна здатність, DLSS якість та всі інші налаштування на високих. Пресет високий. Глянемо, скільки в нас буде кадрів на цьому ноуті. Цікаво подивитися, як він справиться з доволі такою серйозною
I wasn't trying to provoke you or cast doubt on your marriage.
24-го року грою, портом з PlayStation.
It just seems to me your thoughts haven't caught up to your instincts yet. And I know something about
Зараз поки що приміщення, бачимо дуже багато кадрів. Так, і ось ми вийшли
Meanwhile, I'll see what else I can learn while we're here. Maybe I'll send a few Einherjar back to Valhalla for good measure.
на якусь вже природу. І тут бачимо так, тут вже карта більше,
Hey,
кадрів менше, звісно.
I got everything all set here. Now we just gotta push on up to the...
40, але це високі налаштування. 35, десь 30 кадрів точно будемо мати.
Long as you know that ain't the way to the fort.
Зараз знайдемо супротивників, поглянемо. Дуже красива, звісно, гра.
What a prize he turned out to be, huh? Loosen him up when it's time to steal my kitchen.
Є такі кольорові яскраві моменти.
Take out that nest or it'll be eyeball city out here.
Є і мрачніше. Давайте зіб'ємо ці очі.
You got a problem with that? Do something about it.
Так, ця тварина здохла. Далі. Поки що бачимо дуже непогані результати.
Well, come on in, stranger. Never do get used to that trick. Locals up ahead.
Act civilized and hopefully nobody springs an alarm. Quit your
Точно можна буде пограти навіть на цьому ноуті, такому початковому з RTX відеокартою.
Ain't you never seen a legend in the flesh before?
Дуже класно все виглядає.
No, that ain't.
Можна буде насолодитися. І запустили Marvel Rivals. Це також новинка 24-го року. У кінці вийшла. Щось на кшталт Overwatch. В нас Nvidia DLSS на якісті, Full HD і високий пресет налаштувань. Усі інші. Так. Давайте поглянемо. Поки що кадрів 60 ми маємо. Так, бачимо доволі близько до 60 кадрів. Звісно, і 50 бачимо, але є куди знизити налаштування для комфортної гри. Наприклад, поставити DLSS на трошки агресивніший варіант, на баланс, наприклад, та на медіум пресет налаштувань на середній. І тоді буде стабільні 60 плюс точно. За підсумком можна сказати, що на початок 25-го року подібні ігрові ноути вже можна сміливо називати бюджетними, але, як бачимо, вони все ще спроможні показати пристойні показники у сучасних доволі важких іграх. Номера телефонів для консультацій та замовлень в описі під відео та на екрані. Також за ними є чати Viber та Telegram. Посилання саме на цей Lenovo Legion 5 буде в описі під відео. Також додамо окреме посилання на всі ноутбуки з RTX 2060, які є в наявності. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!